Сьогодні з пів восьмої ранку всі працівники вийшли на роботу, зустрічали дітей. Ми сьогодні зустріли двадцять двоє дітей, батьки, яких працюють, діти, два батьки працюють, тих ми беремо сьогодні дітей на сьогоднішній день. Провели з ними заняття, пішли з ними в укриття, познайомили їх з укриттям. Діти з радістю там гралися, задоволені були, вони брали з собою свої рюкзачки. Ну, у нас там є все необхідне для незвичайних ситуацій. Ми сьогодні дітей ложили спати одягненими, не розстеляли ми ліжечка. Не дай Бог що, будемо швиденько їх збирати. За кожною групою закріплені працівники. У мене два працівники педагогічних зранку працює, два після обіду і по два технічних працівники. І крім того ще і музкерівник, і логопед, і психолог, всі закріплені, всі знають свої обов'язки, і я надіюся, що у нас все буде добре. Дітки з радістю бігли сьогодні. Ми сьогодні провели їм таке свято, розвагу. Вони з задоволенням це все робили. Ну, вони дуже-дуже заскучали. І ми чекаємо, хочемо надіятися, що буде все добре. І прийдуть всі інші бажаючі до нас в садочок. Ми чекаємо їх.
Протягом літнього періоду ми намагалися створити безпечні умови для перебування наших вихованців в нашому закладі. Наше укриття розраховане на дев'яносто осіб. Сьогодні присутні у нас двадцять сім діток, які прийшли з різних дошкільних закладів до нас. Плануємо набрати сімдесят діток. Сьогодні проводили відпрацювання, заводили. Дітям дуже сподобалося. <laughs> Діти говорили, як тут класно, як тут круто. <laughs> Діти почувалися себе, почували себе комфортно. У нас розраховане друге приміщення, яке має шістдесят чотири квадратних метри. Туди будуть заходити у нас діти Центру раннього розвитку дитини «Дивосвіт» та Центру туризму. На сьогоднішній день ми відкрили три групи, але плануємо добрати ще одну четверту. Діти заскучали, діти задоволені, діти дуже вражені тим, куди вони потрапили. Діти дуже задоволені сьогодні прийшли.
Старт у нас був вдалий. Розпочали ми роботу трьох короткотривалих груп, тобто дітки перебувають в закладі до чотирьох годин без харчування. Набрали групи «Я плюс мама» клубу, де діти перебувають разом з батьками, це діти раннього віку, і одна дошкільна група. Перевага надавалася діткам п'ятирічного віку, щоб ми їх ну, встигли підготувати до школи. Всі працівники, всі батьки, всі діти ознайомлені з маршрутом, який веде до укриття. Ми будемо в разі повітряної тривоги будемо переховуватись в укритті закладу дошкільної освіти номер чотири «Сонечко». Діти не злякалися цього, з задоволенням, ну, спокійно пішли, спокійно прийняли цю ситуацію. Також на базі нашого закладу розпочне роботу групи «Малюк» будинку дитячої творчості в першу і в другу половину дня. Думаємо, що все буде добре. Заскучали, і батьки заскучали, і діти задоволені. Ми присвятили цей день патріотичному вихованню, розучили руханку «Червона калина», малювали голуба миру, ну, працівники в вишиванках, настрій піднятий, все добре, віримо в З С У, віримо в себе, наближаємо перемогу.
Прийшли в дивосвіт, так?
Так. Е,
Ви, ви не боїтеся цієї ситуації, яка сьогодні в нас відбувається?
ну, боїмося, але все ж таки потрібно, е, ну, щоб дитина розвивалася, йому цікаво з дітками, і нові знання, нові, нові ну, люди.
А ви до цього не ходили в заклад, не були? Як перше враження які?
Ні, перший раз. Ну, сподобалося.
Заклад дошкільної освіти номер два «Подоляночка» з радістю сьогодні і гостинно відкрив двері для тридцяти наших вихованців. Здобувачі освіти також із радістю вітали своїх гарних вихователів, тому що вони скучили уже за дитячим закладом і були раді вітати один одного. Для забезпечення безпечного перебування дітей у закладі облаштовано укриття. На сьогодні воно комфортне, діткам там сподобалося, тому що сьогодні вони були перший день там на екскурсії. Доволі вміщує ігрову кімнату, спальню кімнату, ну і культурно-гігієнічні навички теж забезпечуються.
Мені навіть важко коментувати, хто найбільше чекав першого вересня з усіх, хто бере участь у освітньому процесі в закладах дошкільної освіти. Чи наші найменші жителі громади, чи батьки, чи працівники закладів дошкільної освіти.
Після проведення безпекового аудиту, який пройшов у червні місяці, було визначено заклади, які мають найпростіші укриття або в своїх приміщеннях, або де є необхідність їх облаштування. І впродовж літнього періоду було виконано комплекс робіт по приготуванню і по укомплектуванню укриттів. На сьогоднішній день у нас надають освітні послуги п'ять закладів дошкільної освіти. Працівники дуже добре попрацювали і сьогодні з радістю приймають своїх дітей. Емоцій дуже багато, переважно це позитивні емоції. Сподіваємося, що сьогоднішній день добіжить до кінця так от спокійно, як він і розпочався. Виконано великі роботи і чекаємо ще на те, що в понеділок до всіх закладів дошкільної освіти долучиться дошкільне відділення навчально-виховного комплексу.
Сьогодні перше вересня дві тисячі двадцять другий рік, розпочався в нас навчальний процес, а також двері відкриті для діток в дошкільних закладах. Дошкільні заклади ми також готували для прийому діток. В тих приміщеннях, де була технічна можливість і де можна було провести реконструкцію, ми провели таку реконструкцію. В загальному біля п'яти закладів ми зможемо прийняти біля трьохсот діток наразі. Приймаємо діток тих батьків, які двоє працюють і є платниками податків в Славутській територіальній громаді. Є в нас відповідні ще резерви, ми зараз над ними будемо працювати. Є питання про фінансування додаткових підвальних приміщень, потрібні входи зробити додаткові. Ну, є вимоги. Для цього потрібно кошти, для цього потрібно зміни до законодавства, яке ми чекаємо. Ми зможемо ще додатково декілька груп відкрити. Тому в першу чергу також ставимо завдання по безпеці перебування діток. Я думаю, завідуючі закладів, управління освіти довели інформацію, яким чином ми будемо реагувати, як ми будемо діток адаптувати. Але саме головне, що перші дні показали, що діти це сприймають адекватно, діти до цього відносяться, ну, з розумінням разом з батьками. Я дякую за порозуміння. Слава Україні! Все буде Україна!